Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові проблеми, питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перекриття, чи закриті дороги на гроші, <clears throat> тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закривають дороги на гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили. Да, тут робили раніше переклад боргів. Скидала жінка борги. Угу. Ви зараз вийдете з цього важкого періоду. Дійсно був важкий період. Тут вийшла карта, що ви іначе і працювали, <clears throat> а гроші треба було віддати. Так, скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу допомоги. Що відбувається? Та страшне. Прямо все. Ще можуть люди, які пережили бойові дії, втратили все. Хороша карта виходить, будуть гроші. Зараз я уберу весь негатив, всі програми, переклади, обміни, подміни, скиди. Знімаю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Може ще будь якісь люди, може, у вас позичали гроші і обіцяли повернути, не повернуть, як обман такий, що не повернуть. І на майбутнє ось виходить, хтось нападає на Якщо ви підприємці, от клієнти, там, покупці, якісь люди, да, от замовники вам ставлять, а розсорку таку ставлять отворот, от студу, щоб до вас не приходили ваші люди, ну, не замовляли у вас нічого. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Так, блок. А вони до вас мали йти. У вас мав бути дуже сильний попит. Ви дуже хорошо, ви як риба у воді, у вас мало все бути гаразд в цьому вашій роботі. Це нападіння навмисно ставиться, заперечую весь негатив. Убираю, повертаю. Ще й башню. І є люди, які, може, в інтернеті мають магазин, так, якісь от робота в інтернеті, то тут теж вам поставили так, щоб оморочки такі у людей, щоб до вас не зверталися, не знаходили, може блок стояти саме в інтернет, щоб блокіровка, магія стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на клієнтів, на замовників, на покупців. Знімаю всі блоки з ваших аккаунтів, ваших магазинів в інтернеті. Активується, працює ваша робота. Знята повністю вся програма розсорки, студи, отвороту, негативу. Убрані всі програми негативні, перекриваю. Переклади, скиди, обміни і подміни. Знімається скид бідності, скид боргів, знімається, повертається назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. І всі ваші гроші, фінанси, все, що стягували, забирали, повертаю вам назад. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати не зможе. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Приходить стабільний прибуток щодня, без перешкод, без втручань, всі зняті блоки, блокіровки повернуто назад. Так і так є. Отсікаю ворогів. От. Так що має все налагодитись. Це напади. Не зупиняйтесь. Ви дуже хороші працівники, фахівці. У вас все вийде. І є ще питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. І може також відгукнуться у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Коли знайду роботу, скажіть, допоможіть вищі сили, коли знайде роботу той, хто дивиться відео, коли знайде роботу. Той, хто питає. Хто це робить? Щось так много карт вийшло морока, морочок. Усе повільно, блок стоїть на роботі, вам закрили дорогу. Хтось не хоче, щоб ви, може, вам ну, треба десь переїхати, ще закрили на це шлях. Все затягнуто, відчай повний. Ще в минулому порча на смерть. Заперечую весь негатив, убираю всі обої, знімаю. Негативні програми убираються. Ну, дивіться, робить жінка, вона вам дуже сильно заздрить. Ви з нею, може, і родичка бути, а може, з дитинства знайомі були. От. І щось відбувається. Заперечую весь негатив, убираю всю заздрість, зглази, порчі. Убирається. Ну що, у вас, як, може, є ваш чи чоловік, чи це ви, ну, коханий. А якщо ви Ну, кохана людина, дружина, чоловік. Угу. Тут у вас уводять кохану людину, уводять, приворот ставлять, хочуть одружитися. Повний блок всього. Нападіння дуже сильне. Вас треба періодично переглядати, чистити. Блокують усе. І ще, що погане, в минулому була порча на смерть, вона коли ставиться, то уходять всі фінанси. Це перше, що відбувається. Да. Майстер вийшов і майстру заплатили великі гроші. От, заперечую. Руйную всі плани. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі гроші, фінанси, вдачу. Тому, хто питає, відкривається шлях на роботу, налагоджується життя, відносини. Знімаю привороти із коханих людей. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у життя. Всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, жити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Одвожу, одвертаю всі погані програми, негативні порчі. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, повністю виймаю, повертаю назад тому, хто робив не на переклад на них самих. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Відкрита дорога на роботу. Буде так. Більше немає жодної перешкоди тому, хто питає знайти роботу. Робота приходить, хороша, така, щоб вам подобалась. Без перешкод приходять гроші, робота. І знімається повністю весь негатив. Я відсікаю всі кармічні прив'язки, всі негативні дії, що робить ворог, відсікаю, одвертаю, відкривається вам шлях на гроші. Буде так і так є. Буде захист міцний у вас, у вашої сім'ї. Буде так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Аж важко говорити. <clears throat> У вас дійсно напад магічний, і вам треба робити чистки, періодично чистити, бо у вас в оточенні дуже агресивна людина. Заздрить. Ну, перемога за вами, все буде гаразд. От. Так що Отака вийшла у нас сьогодні кава. От, хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику набагато краще, швидше працюють чистки, захист. От, і ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть кожен день донати 1-2 гривні. Це так гарно допомагає закрити збори для військових, постраждалих, цивільних людей. От. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. І міцний захист стояв на ваших дорогах на гроші, на грошах. Міцний захист вас. Всі, хто намагається стягнути чи переклади поставити, з вас, як із гуся вода, сходять всі негативні програми і повертаються одразу ж тому, хто робив. Буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!